Ну, все, зйомка пішла.
Всім доброго ранку, мої дорогі підписники. Сьогодні у нас буде апельсиновий сік. То нам знадобиться дошка, ніж, апельсини і сокожимачка. Але для цього ми будемо розрізати спочатку апельсини. Забув вам сказати, що апельсини дуже корисні, в ньому є вітамін С, і вони допомагають організму боротися з всякими інфекціями. От чуєте, я чуть-чуть захриплий, вот, і мені якраз знадобиться цей сок.
Сік.
Бачите, вже дві половинки нарізано, ставлю, буду пам'ятати. Так, тепер другу половиночку. Треба буде уважним. Під контролем батьків це треба робити. Або може людина собі, ну, наприклад, доросла вже, повнолітня, може собі різати, знає, вже пройшла університет з ножиком. О, то вона може. А діти або можуть самі під наглядом батьків, або <laughs> самі батьки це різати. Ми нарізали апельсини. Тепер найпростіше вижимати сік. Ну, що, серединка і серединка. Правильно по міліметриках заставляємо серединку. Тепер видушуємо сік. Треба сильно стискати, щоб весь сік витиснути з апельсинки.
Поки ми витискали апельсини, то у нас вийшла така пюрешка. І зараз я хочу цю пюрешку, як ви знаєте, з'їсти. Як смачно. А що ж у нас вийшло з чотирьох апельсинів? Давайте поцікавимось. Відкриваємо легеньку штучку. О! Оце вот так! За чотири апельсини стільки соку. Це ж треба. Давайте розлиємо цей сік у бокальчики. Легенько наливаємо, нехай замість вас це роблять батьки, бо це треба мати дуже велику відповідальність. Так. Дивлюсь, чи порівно вийшло. Бо що, тільки я роблю одні ці штучки, а оператор знімає. Оператор теж хоче посмакувати. Все. Всім смачного!